Уявіть, що ви подорожуєте світом, відвідуєте екзотичні та популярні місця. Життя повне веселощів і пригод. А тепер уявіть, що ви можете зробити все це, не витрачаючи жодної копійки власних грошей. Ласкаво просимо до travorium, абсолютно нової концепції подорожей. Наше членство дозволяє заощаджувати до 70% на подорожах, тому що ми дозволяємо вам бронювати за ціною турагента. Але що ще важливіше, у нас є реферальна програма. І як тільки ви запросите трьох людей до членства, ви можете безкоштовно накопичувати бали для подорожей щомісяця. І ці бали можна використати, щоб з року в рік купувати неймовірну відпустку по всьому світу. Як щодо 7 ночей і 8 днів на більш ніж 2000 курортах по всьому світу всього за 0,00 доларів після обміну на ваші бали? Можливо, шестиденне перебування в Дубаї в п'ятизірковому готелі з включеним сніданком за 129 доларів, на 5 днів у Новому Орлеані в 4,5 зірковому готелі зі сніданком всього за 399 доларів. Бажаєте побачити Рим 5 днів зі сніданком за ціною від 149 доларів? Шукаєте п'ятизірковий готель? Здійсніть поїздку до Канкуна за системою «Усе включено» всього за 399 доларів США. Можливо, котедж на пляжі на Пхукеті, Таїланд, 7 днів від 129 доларів. Знову ж таки, у нас є понад 2000 курортів і 100 світових турів для ваших індивідуальних уподобань. Ідея заробляти на безкоштовних подорожах настільки приваблива, що навіть нещодавня світова пандемія не сповільнила темпів нашого зростання. За останні кілька років ми поширилися на 61 країну, і тепер у нас є офіс у Темекулі, Каліфорнія, та Мадриді, Іспанія. Ми запрошуємо вас до співпраці з нами, щоб ви могли більше подорожувати. Ви можете подорожувати краще, а в ідеалі ви можете подорожувати практично безкоштовно.